Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. І я вам показую е, опудала, які е, я встановила на своїй ділянці після проділок ворон. Вони мені наробили шкоди, подовбали городину. Тож довелось поставити е, таких гарних вартових. А докладне відео, я там багато всього цікавого розповіла. Е, підв'яжу до цього відео, заходьте, переглядайте. Буду дуже рада вашій присутності. Е, будьте собі здорові, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!